свої особисті забаганки. І, відповідно, про це громада знати не буде. А якщо відкрита влада, вона витрачає гроші на громаду, бо тут вже відкритість є. Тут громада вже розуміє, куди і як витрачаються кошти, які рішення приймаються. Тобто все дуже просто стосовно гласності. Який же можна зробити висновок після того, як ми з вами сказали і проговорили про таке поняття, як гласність? Закон вимагає, щоб влада діяла прозоро, тобто відкрита була. Але питання, чи вимагаєте цього саме ви, щоб влада була відкрита і прозора? Дивіться трансляції сесій, там, де проходять засідання, там, де виступають ваші депутати, голови громад. Цікавтеся рішенням, які приймаються на цих сесіях стосовно життя цієї громади. Перевіряйте бюджети. Що з бюджетом, які це бюджети, куди будуть витрачатися ваші кошти. Бо ви є платниками податків цих коштів. А ваші представники, вони вже використовують ці кошти. Бо без гласності немає демократії, такого поняття. Цього немає. Якщо люди не знають, що відбувається, яка ж це демократія? А без контролю, якщо немає цього контролю, немає розвитку, про який можна казати розвиток, коли нема контролю, витрачання бюджетних коштів. Нема цього. Ось гласність надає нам відповіді на багато важливих питань. Тому, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, у коментарях, у коментарях своїх, чи транслює ваша грома-, транслює ваша громада сесії в онлайні, щоб ви могли зайти і подивитись, є у вас такі в громаді чи немає. І чи доступні вам доку-, вам документи бюджету. Чи знаєте ви, що з бюджетом вашої громади? Ось питання, на яке ми маємо надати відповідь. Самі собі. Якщо це є, значить можна казати про таке поняття, про такий принцип, як гласність. Тому я всім дякую вам за увагу, шановні глядачі. Ставте вподобайки під цим відео, залишайте обов'язково коментарі стосовно гласності, стосовно гласності ваших громад. Ставайте нашими підписниками каналу. І вже до нових зустрічей!